У школі всіх вчать, що земля має круглу форму, так як куля виглядає. А якщо добре розібратися, яка нам різниця, вона кругла чи квадратна, чи якоїсь іншої, може трикутна. Нам все одно, ми не будемо навколо по землі ходити. Нам байдуже, яка ця земля. Ну, добре знати, що вона от круглої форми. Але практичного значення ці знання ніякого не мають. І дуже часто, коли люди слухають Слово Боже, то вони не уводять в практику його. Тобто ми знаємо Слово Боже, але практичного значення воно, то Слово Боже, для нас не має. І тому, коли приходимо додому, відразу підлягаємо емоціям різним, і тому можемо своїх домашніх принижувати, наприклад. Можемо. Дуже нормально. Слово Боже каже, що не можна, а, ну, але ми ж в душі переживаємо, так страждаємо, що наші домашні не те роблять, що нам хочеться. Ну як це витерпіти? Боже Слово каже як, ну але то для нас немає практичного значення. Інша справа, наприклад, знання про використання природного газу. І як нас ще в дитинстві навчили, то ми знаємо порядок використання природного газу. Ми знаємо, що якщо він накопичиться в квартирі, то він може вибухнути. Ні, він ще не вибухав у нашій квартирі. Але ми дуже пильнуємо, навіть не маючи ще жодного досвіду, як то газ накопичується, загорається і вибухає, ми все одно пильнуємо, тому що воно важливо для нас, важливо для нашого життя, важливо для того, щоб ми залишилися при цьому житті. І тому пильнуємо. Оці знання про правила використання природного газу, вони мають практичне значення для нас. І навіть не хотячи, ми на це звертаємо увагу. Воно присутнє постійно в нашому житті. І там, де газ, ми відразу все це пригадуємо. Що означає використання природнього газу у побуті. Це не так просто. Тому бачимо, знання ці мають практичне значення для нас.